Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про олію, яку знає кожен українець. Але у більшості на кухні стоїть звичайна рафінована олія, яка пройшла купу етапів очищення і вже втратила всю свою користь. А я хочу познайомити вас із справжнім суперпродуктом соняшниковою олією холодного віджиму від CraftOil. Чим вони відрізняються? Все дуже просто. Ми віджимаємо насіння без нагрівання на спеціальних маслопресах від CraftOil. Завдяки цьому в олії зберігається природний аромат, смак і, головне, всі корисні речовини. А ще вона має ось цей золотистий смак та залишає свій горіховий присмак. Соняшникова олія холодного віджиму – це природнє джерело вітаміну Е, тобто сильного антиоксиданту. Це ненасичені жирні кислоти, які підтримують серце та судини. А це корисно для шкіри та волосся. Її навіть використовують у косметології. Тобто це не просто кулінарний продукт, а щоденна підтримка здоров'я. А тепер найприємніше, як використовувати. Ця олія ідеально підходить для салатів, овочів, заправок та соусів. Вона має настільки ніжний смак, що не перебиває продукти, а підкреслює їх. Але важливо, на ній не смажать, бо при нагріванні руйнуються всі корисні речовини. Тільки холодні страви або вже готові гарячі. Просто полити зверху. У CraftOil ми виготовляємо соняшникову олію тільки з якісного українського насіння, без домішок та без хімії. Ми контролюємо весь процес від сировини до готової пляшки, тому кожна крапля – це справжня натуральність та користь. Якщо ти ще не пробував справжню соняшникову олію холодного віджиму, саме час. В описі під відео є посилання на наш сайт CraftOil, де ти можеш замовити її для своєї кухні. Став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, з якими стравами ти спробував соняшникову олію від CraftOil. До зустрічі в нових відео!